Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходження Assassin's Creed Liberation. В минулій серії ми познайомились з новим асасином, дівчиною Авеліною де Гранпре. В минулій серії також ми звільнили рабиню з плантації за порученням асасинського братства і тепер вирішили допомогти у справах нашому батьку. Всім бажаю гарного перегляду.
Second time this month.
Другий раз у цьому місяці вже.
Customer relations are strained enough without shipments disappearing.
Покупці кудись зникають.
Your frustration is understandable, monsieur.
Ваше хвилювання зрозумілі, монсьєр.
In your position, I should demand a full investigation.
В вашій позиції я би провів повне розслідування.
Please, let me look into it.
Будь ласка, дозвольте мені подивитися на це. Я поговорю з монсьєром де Санте-Максенте,
I will go talk to Monsieur de Saint-Maxent at once.
Most grateful, Monsieur Blanc.
господи. Я дуже вам вдячний, монсьєр Бланк.
At least I know I can always rely on you.
В будь-якому випадку я знаю, що можу покластися на вас. Прослідити за Геральдом. А що таке? Я не можу по вулиці просто ходити, типу, я взагалі-то дворянинка. Ну, напевно. Я дивлюся на лучок. Помідорчики, лучок. В чому проблема? Я не зрозуміло взагалі. Ти там не офігів? Та ми знаємо вже, що таке тут переслідування в цій серії ігор, тому
Te promener toute seule dans ce quartier n'est pas une bonne idée.
в тебе немає більше шансів мене побачити. Довго стояти будемо. Та ти диви, який. На кожному метрі обертається. Ми так до вечора будемо йти. Ні, ну ти подиви на нього. Кожну вулицю озирається, якийсь параноїк. Не знаю, на кого батько свої справи перекладає, але цей дуже якийсь перенавантажений. Усе. Коротесеньке переслідування було добре. Так, і що у нас?
My boy, the cargo is stolen from this very ship.
Мій хлопчику.
I have no more means of retrieving it than you do.
Вантаж вкрали на цьому кораблі.
Oui, monsieur, that is indeed troubling.
Так, в цьому і проблема.
Well, what would you suggest then?
Що ж, що ви запропонуєте?
I know this much.
Я знаю, це сильно.
The devil had the gall to impersonate my dress and my signature.
Диявол
Can you imagine?
вкрав мої
No, monsieur. Imagination has never been my strong suit.
сукні та щось ще.
If it's not too much trouble, may I look at your books?
Якщо це не буде дуже сильна проблема, чи я можу подивитися на ваші книжки?
My books? I'd interrogate the captain.
Мої книжки?
If this crew takes bribes, I'd wager he's no less corruptible.
Якщо когось і підкупили, то капітана на цьому кораблі, і що там з домівкою взагалі на тому причалі? Чи мені здалося, чи це так... А, це так і повинно бути, я думав, що за дірка. Так, підкупити вартових корабля. Песик трошки літає. А чим підкуплю? А, ну у нас є 800, не знаю, що це за валюта. Але грошики є для підкупу. А може ми просто, типу, трошки жіночності <laughs> вмикнемо, типу, посміємося там по... Зрозуміло, жіночість — це не наш варіант. Я зрозумів. Добре, скільки хочете. Ну, тобі я платити не буду. А, ні, прийдеться.
<laughs> You don't want to know how I'll spend this. <laughs>
<laughs> То це якась діч була, чесно, він нас штовхнув, так 150 йому відкинули і типу норм.
Are you the captain of this ship?
Ви капітан цього корабля?
Si.
Так, капітан Карлос Домінгос до ваших послуг.
Capitan Carlos Dominguez, at your service.
Що це за капітан Крюк з Пітер Пена? <laughs> І що? А, очарувати. Як його очаровувати? Просто натиснули і все?
May we speak in private, Capitan?
Можемо ми поговорити у приватній обстановці, капітан?
Who am I to refuse such a comely creature?
Як я можу такій люб'язній дівчині відмовити? Так ось з цього і треба було розпочинати. Нафіга ми тим 150 дали грошей? А ну, віддайте мої гроші, я вас теж трошки охмурю на цьому все. Що за фігня, Авеліна? Ну, йдемо. А, в нього зменшується шкала, типу, зацікавленості.
Would you be so kind as to tell me what happened with Monsieur de Saint-Maxent's shipment?
Ви б були дуже люб'язні і могли розповісти, що тут трапилося з поставкою того чувака.
Why would you want to know?
А що ви хочете знати, а? Не хвилюйтеся, мій маленький ангел.
Don't you worry, my little angel. The cargo found its way to the intended recipient.
Поставка буде відправлена куди потрібно.
Let me pour you a cup. I dare you to tell me this isn't the best Madeira wine that ever graced your heavenly lips.
Давайте я вам налью келиху. Я вас запевняю, це найкраще вино.
If you insist, Capitan.
Якщо ви наполягаєте, капітан.
I do.
Так.
You will not find a better vintage in all of the New World.
Ви не знайдете кращого вина в усьому новому світі.
I'm intrigued.
Я зацікавлена, дійсно.
Truly.
Але до побачення. Сам пий. Капітан Крюк.
They hid the goods in two warehouses.
<laughs> Так, вони сховали речі у двох складах. Розслідування, щоб отримати підказку. Добре. Ну, в принципі, можна було і не розслідувати, і так зрозуміло, що по цим А куди сліди ділись? Добре.
Heureusement pour vous, je suis un honnête homme.
Нам в будь-якому випадку треба пробратися сюди.
Stand back now. You're not my type.
Давайте очаруємо цього хлопчика маленького. А ти не хочеш відійти? Ага, дякую. Сканує Авеліна. Це воно чи ні? А це довго за нами буде ходити тепер? А, все, пішов. Так, передати Максенту гарні новини. Треба.
I am terribly grateful for your assistance, Mademoiselle de Grandpré.
Я жахливо вдячний за вашу допомогу, мадмуазель де Гранпре, але як ви взагалі...
But how did you ever...
О, неважливо.
Never mind. Just please, tell your father to expect a considerable discount for his trouble.
Тільки, будь ласка, скажіть своєму батьку, що очікуєте велику знижку за ці неприємності. Да, дійсно, чоловіче, неважливо, як я це дізналася, ти би якби про це знав, офігів би сильніше, ніж наразі ти офігів з того, що ми взагалі сказали тобі, де шукати речі.
You may put your mind at ease, monsieur.
Ви можете...
The cargo will be delivered on time.
I dare say thanks are owed to Saint Nicolas.
Повозка буде доставлена у час.
Or perhaps a guardian angel, monsieur.
О, дякувати Богу. Можливо, захист вартовому ангелу, месьє.
Ah, Aveline. I'm sure it is not your old father's company that draws you here.
А, Авеліна, я впевнений, що твій старий батько...
I will leave you both to your private business.
Може...
Aveline, the documents you found aboard the rat captain's ship.
Коротше, якісь приватні бізнес. Авелін, документи, котрі ти знайшла там, у щура капітанського корабля, я знав ім'я Рафаель Жуквін де Ферре, це
I recognize the name. Raphael Joaquin de Ferrer, a known enemy. I don't know what his business is here, but we can be sure it's more than a simple larceny.
наш ворог.
How can I help?
Як я можу допомогти?
One of Agate's servant contacts tells us that he will attend a social soiree at the governor's mansion this evening.
Один з обслуговуючих АГТ контактів сказав нам, що він розслідував це. І що губернатор буде у цьому вечорі там знаходитись.
I'll have my best dress ready. Or my worst. <laughs>
Я одягну найкращу сукню.
Fear not, Gerald. I'll uncover his true purpose.
In the meantime, may I suggest that you familiarize yourself with the governor's mansion?
В будь-якому випадку, чи можу запропонувати тобі
Perhaps discover a discreet way to enter?
особняк губернатора щось...
Don't worry, Gerald.
Не хвилюйся, Жеральд, я буду готова.
I will prepare well.
One more thing.
Ще одне.
There is a small house for sale near the governor's mansion.
Є маленький дім на продаж поблизу особняка губернатора.
It would be ideal for a dressing chamber.
Це буде ідеальне місце для того, щоб ти перевдягнулася там.
If you wouldn't mind buying it.
Чи не думала ти там його купити?
Your wish is my command, Monsieur Blanc.
Ваше бажання для мене як команда, місьє Блан. Якийсь дивний. Чи якщо вони фліртують один між одним, нафіга ми за ним слідкували і, типу, щоб він нас не спалив? Що відбувається?
Ой, я вибачаюся, я задумався, як ми будемо <laughs> пробиратися у особняк і не помітив, як я збив жінку. Нормально, людина пройшла так, як захотіла. Чи це повинно таке бути? А, це, типу, я думав, це баг, а це він там і повинен був бути. Так, за ним теж треба прослідкувати, гаразд. Щурів капець скільки бігає біля ринку цього. А де тут взагалі продавець? Довго дивитися будемо. Так, ну я там, зрозуміло, не пройду, тому треба обійти. Ну, майже він нас не помітив.
Remember, we need these goods delivered to the south entrance just after sunset.
Пам'ятайте, нам потрібні ці речі, доставлені з південного входу.
Here, this will grant you access to the kitchen.
Після заходу сонця. Ось. За допомогою цього ви зможете увійти. Так, крадемо ключа, щоб пробратися до особняка, коли нам... Ой-ой-ой-ой. Все, чудово, крадіжка спрацювала. Гаразд. А що ще тут? О, господи, можна так не кричати. Я розумію, що я штовхнув вас, але ж не настільки треба драматизувати. Пробратися в особняк, вдягнена як леді або рабиня. Увійти непоміченим. Ну, слухайте, я навіть не знаю. Давайте спробуємо як рабиня. Зараз ось ці товариші тут пройдуть. І через дерево. Я ж сподіваюся, Авеліна вміє по деревам лазити, як Конор. Ага. Ну, це не було складно. Поки що, принаймні, не складні завдання.
Так, ну тобі краще не йти сюди, якщо не хочеш померти. Знайти кабінет губернатора. А, він буде по кругу ходити, я зрозумів, добре. Так, ну кабінет. Дідько, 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 а як мені так їх обійти так красиво, добре? Другий круг будемо використовувати. Так, ну цей зараз піде знову на своє коло, і ми ось якраз проберемося, добре. Так, ну цього мені прийдеться вбити, якби я не хотів тут не вбивати їх, але... Це в тебе чудовий слух, а вже ж цей впав тут. А, він, напевно, рушницю побачив. Чи я навіть не знаю, що він там побачив чи почув. Якісь коридори тут такі вузькі. Де офіс цього губернатора?
With the Spanish under our spell, the company man will at last have the power to fulfill our true purpose.
З іспанцями компанія буде дуже потужна до нашої пропозиції.
And if you provide us the labor, we'll ensure the errors of Santo Domingo are not repeated here.
І якщо ви проведете нас, ми будемо впевнені, що помилок не буде тут.
I will do all I can to smooth the handover of the colony, and your mission will have all the workers it needs, provided you make good on your promise.
Я зроблю все, що я зможу, щоб отримати колонію. І ваша місія
Labor is in tight supply as it is, and I must remain in power as governor.
зробити так, щоб були усі працівники тут. Я повинен мати силу губернатора,
Were our arrangement ever detected,
поки наші наслідки не будуть засекречені.
My, my, Governor. I fear the air of conspiracy has gone to your head.
О, мій губернатор, я боюся, що вся ця конспірація пробралася до вашої голови дуже сильно.
We'll make good on our promise, so long as your end of the bargain is kept.
Ми зробили чудову обіцянку один з одним.
everything is under control. You can count on me.
Все під контролем, ви можете
Bueno. Then I shall away to indulge in your delightful soirée.
полягтися на мене. Добре.
Tonight, I drink to the death of the Brotherhood.
Тоді сьогодні я буду пити до смерті за наше братство. Це типу тамплієри, чи це просто якісь алкаші? Авеліна, я нафіга взагалі пробирався тихо, щоб ти просто... Та ти серйозно? Якого біса? Нормально йому пинка під дупу дала. Оце ми вже ж... А якщо б ми у костюмі були б цієї, як і... Боляче? В костюмі леді були, то як би тоді ми билися? Ми б взагалі билися, чи ми б тут охмуряли його? Напевно, треба було в костюмі леді йти, щоб взагалі ніяких битв не було.
Все? Губернатора... А, його вбити треба. Тому б ми і у костюмі леді б, напевно, його б мочили.
Why?
Чому?
You would sacrifice the good of the colony to a Templar conspiracy, Gouverneur.
Ви пожертвували усім добром в колонії для конспірації тамплієрів, губернатор.
I should ask you why.
Це я повинна питати, чому?
The Order is the future.
Ордер, майбутнє.
The Templars will keep our colony French.
Тамплієри будуть утримувати нашу колонію.
The Templars will keep the colony Templar.
Французи, тамплієри будуть утримувати колонію для тамплієрів.
Why does de Ferrer want workers?
Але чому Феррер хотів працівників, скажіть його плани,
Tell me his plans and redeem yourself.
I know nothing of his plans.
і ви помрете вільним. Я нічого не знаю про його плани.
I was to send him slaves and vagrants, the ones most likely to rise up against.
Я повинен відправити йому рабів, щоб вони піднялися знову.
Against those who would oppose oppression and claim the lives that is owed them. Rest in peace, Gouverneur.
Покойтеся з миром, губернатор. Коротше, поки що нічого не зрозуміло, що для чого він рабів повинен був тому чорному... Не знаю, як правильно його сказати. Нехай буде чорний кардинал. Губернатор помер, усім до зброї. <laughs> Так втекти звідси. Гаразд. Я думаю, це не складно. Я вже бачу. Дідько. А, стрибаємо. Чудово. Зараз знову ці чудо-вартові пройдуть, і ми побіжимо. 2 роки пройшло з того часу, як Авеліна вбила губернатора. На протязі цього часу вона шукала... Вона не знайшла жодних слідів людини, котру звуть Феррер. А, Феррер цей чорний кардинал. Феррер Роше якийсь. Поки його плани продовжувалися у залякуванні Нового Орлеану популяції. Коротше, 2 роки пройшли даремно у Авеліни, можна так сказати. Нічого вона не знайшла. 1765, Луїзіана, болота. Болота мають дуже багато таємниць та небезпек. Я вже побачив крокодила, котрий занурив.
My student.
Мій студент.
The hornet's nest grows. I retreat to safety, the better to observe and strike.
Я пішов у сховисько для того, щоб переглянути наші атаки.
I require your assistance. Use your gifts to follow my trail. May the Loa guide you swiftly.
Я прошу про твою допомогу, і щоб ти дібралася до мене якнаймога швидше. Знайти підказки від Агати. Це наш ментор, наставник, котрий з нас створив асасина. Так, ну я зрозумів. Ага. Чудово.
Ну ось сліди я можу просканувати чи ні? Чи мені треба ось той? Що це? А, маска. Знайти наступну підказку, добре? Десь тут на болотах сховався наш наставник. Так, а мені б так, щоб на крокодила не потрапити. Бо я ще пам'ятаю зі стрімів по RDR 2, що на болотах не дуже прикольно з цими крокодилами бодатися. Так, ну в цій калюжі, я думаю, його не буде, тому йдемо спокійно. А що робить чорний, скажімо так, чорний продавець на болотах? Ось кому він тут буде щось продавати? Він сидить ціленаправленно, чисто мене чекає тут. Так собі в нього виторг буде з такими темпами. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!